Opel Vivaro, блискавка. Всім привіт! Ось у нас з'являється в продажу такий оригінальний пасажир, 9 місць, автомобіль пригнаний з Європи, 84 кВт, шестиступенева коробочка перемикань, довга база. Пробіг автомобіля 263 тисячі кілометрів. Автомобіль ніде не фарбований. Зараз я швиденько пройдуся по лакофарбовому. 88, 91 арочка, 96, дверка 96, стоечка 101, дверка відсувна 91, арочка 95, заднє крило 105, 92, задні двері 100, 93, 93, 87, арочка 102, 95, 105, стоечка 107, дверка 96, 97, 101, 97 і капот 98. Автомобіль ніде не фарбований. Вікна всі четвірочки, лобове міняне, це розхідник. Електродзеркала з підігрівом, склопідйомнички, три місця спереду, другий ряд три місця і ззаду три місця. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, магнітолка. З функцією підключення Bluetooth, оригінальні ковпачки, вся гума по колу зимова, майже нова, 85%. Ось подивіться, тут в пластикі в якому гарному стані збережені сидіння, без питань немає взагалі. Два кондиціонера, дві пічки. Салон збережений повністю, дуже класний. Ось. Зараз швиденько покажу ще грузовий відсік. Поличка присутня, ковричок ззаді є, все, що має бути в автомобілі, є. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, можна звертатися, написати чи зателефонувати за номером телефону. З вас підписки, лайки. Не забувайте, будь ласка, що цей автомобіль ми можемо доставити в будь-який регіон нашої країни під поріг вашої домівки чи фірми. Всім пока, всім гарного дня. З вас підписки і лайки.